Нещодавно в залі ПАТ "Нафтохімік Прикарпаття" відбувся відкритий благодійний турнір з волейболу серед жінок. На арені зустрілися позмагатися в боротьбі за першість одразу чотири команди. Детальніше про подію розповів ТРК "Надвірна" начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк.
І знову, як ви бачите, наша спортивна Надвірнянщина проводить такий відкритий турнір з жіночого волейболу, жіночих команд волейболу, де будуть представлені чотири команди: Івано-Франківський коледж фізичного виховання, команда Кути, команда Печеніжинської громади, ВК Печеніжин. Наш захід проводиться благодійний на підтримку Збройних сил України, тому вилучені кошти підуть на придбання нашим військовим згідно запитів, які вони подають. Буде відправлено передпасхальна поїздка на фронт, і за ці кошти ми закупимо відповідні речі і передамо. Щодо турніру, бажаю сьогодні учасникам показати свої найкращі вміння, навички, здобутки, напрацювання, і щоб переміг найкращий. Всім нам миру і перемоги. Слава Україні!
Серед поважних гостей змагань був і міський голова Зіновій Андрійович, якому було надане вітальне слово. Чоловік пригадав відомий слоган «Або воюй, або працюй», побажав кожній команді показати належний рівень.
У нинішній день, дякуючи Господу Богу, дякуючи Збройним силам України, ми сьогодні зібралися для того, щоб підтримати благодійним відкритим турніром по волейболу Збройні сили України. Адже слова «або воюй, або працюй», або ЗСУ, або для ЗСУ свідчить те, що кожного дня ми маємо робити для того, щоб підтримати Збройні сили України. В цей непростий час я хочу побажати, щоб кожна команда продемонструвала свій хороший рівень, бо дійсно на Прикарпатті волейбол вважається хорошим видом спорту. І приємно, що представники громад, які сьогодні приїхали до нашої Надвірної, будуть демонструвати хороший і видовищний футбол. Бажаю безкомпромісної боротьби, бажаю, щоб переміг найсильніший, і пам'ятаємо ціну нашої свободи. Адже дуже багато сьогодні спортсменів змінили свою форму на військову форму, захищаючи Україну. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Головний суддя змагань Михайло Буняк звернувся до учасниць змагань, висловив велику радість бачити призерів минулих змагань. Також оголосив правила та організаційні питання.
Дуже приємно бачити різнобарвні команди, яких змагалися наші дівчата в першості області по волейболу, які вибороли третє місце. <clears throat> Дуже приємно вас бачити на Надвірнянщині. Хочу оголосити, що турнір відбувається з Дня спорту і на підтримку наших славних воїнів, які нас боронять, дають нам можливість приймати участь у всіх життєвих Здобутках ми будемо примножувати, допомагати чим можна. Турнір буде відбуватися по коловій системі з трьох партій. Знаєте, 2-1, 2-0 – це вже рахується результат. По підсумку турніру будемо підбивати, хто буде у нас переможцем. Хай переможе сильніший, вам приємно провести час, без травм, саме головне, отримати насолоду.
Зрештою, у динамічній боротьбі перше місце отримала волейбольна команда "Надвірна", друге місце – волейбольна команда "Каменяр" ВСП Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання та третє місце зайняла волейбольна команда "Кути". Поміж тим, найкращі волейболістки отримали унікальні нагороди: кращий зв'язуючий – Власюк Ольга, кращий ліберо – Сиротюк Леся, кращий діагональний – Харченко Вікторія, кращий догравальний – Бондарчук Софія, кращий блокуючий – Чупрей Марина та кращий різносторонній гравець – Синюк Інеса.